Так, такого плану сонячні портативні панельки. Це у нас моделька на 100 Вт, це у нас на 60 Вт. Дві моделі у нас йдуть на 18 вольт. Так вони виглядають, ручки для переноски. Дуже удобно, також вони складаються. Ззаді у нас 4 підставочки де сотка, в 60 дві підставочки. Вони йдуть у нас металеві, також вони складаються. Так вони виглядають в складеному стані. Дуже компактно. Ножка. В комплекті у нас переходники. Різні переходники йдуть, також кабель, подовжувач, інструкція. Тут, де в нас карманчик, знаходяться переходники, інструкція і виходи на USB обичний у нас 18 Вт і Type-C йде у нас 65 Вт. Якщо в кого MacBook, можна зразу підключати і заряджатися. Ці у нас переходнички підходять для різних ноутбуків. Також в кого вже є портативні електричні станції, також дуже цікаво, якщо ви зразу не придбали такі панелі до них, то можна зараз додатково укомплектувати дані панельки до своїх електричних портативних станцій. Тому що якби це дуже зручно, така моделька ви можете поставити і додатково, якщо буде відключення світла, чи нема світла, чи ви десь на природі, можна підзарядити свої всі гаджети, ноутбуки, також електричні станції, в кого є в наявності. Все якісно зроблено, такий карманчик, тут він закривається. Ну, так вони виглядають. Також якісна упаковочка. Так що кому цікаво, звертайтеся, є в наявності. Так вони виглядають. Все якісно зроблено. Більше інформації можете ознайомитися на нашому інтернет-магазині. Там по характеристикам, по різних, до яких моделей підходить. Так що звертайтеся.